Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо вінтажний годинник ORIENT Freza. Спочатку підпишіться на канал, так ви навряд чи пропустите нові огляди цікавих годинників. Модель була популярна у вісімдесяті та дев'яності роки минулого сторіччя. Свою назву годинник отримав завдяки імітації інкрустації каменів по краях циферблату. Зараз модель відноситься до колекції ORIENT три Stars, про що свідчать зірки на циферблаті. Циферблат з декількома полосами, що трохи переливаються. Індикація у вигляді круглих годинних міток. Мітки шість та дев'ять годин виділено більш жирними точками, а дванадцять та три години відсутні. На їх місці логотип ORIENT та віконце з індикацією дати та дня тижня. День тижня відображається англійською або німецькою мовою. Налаштувати можна кнопкою. В нижній частині, як вже казав, зображені три зірки, напис «Кристал» та двадцять один камінь. Тут стоїть японський механічний калібр з автопідзаводом. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус прямокутної форми. Ширина тридцять шість міліметрів. Матеріал – нержавіюча сталь з покриттям золотистого кольору. Браслет інтегрований в корпус. Цікаво, що на корпусі зробили гравіювання, із-за якого не зрозуміло, де починається браслет. Ціна такого годинника двісті доларів США. Годинник більше не випускається, тому знайти новий екземпляр буде все складніше. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!